А танк. Звідки у вас на господарстві з'явився танк? Е, чому ви його тримали кілька місяців і до чого тут миші?
Ну, дивіться, е, танк появився, коли ми збирали цих по посадкам, ну, тепловізор бачу, гріється. Ми взяли, підійшли ближче, перейшли через балку. Вони сидять, блядь, жарять шашлик. Е, ну, вийшов. Ну, понятно, як вийшов. Ну, чотири чоловіка їх було. Зразу їх документи пособирали їхні, ну, потім з переляку.
Ну що, ви вийшли і що ви сказали?
Сказав: "Добрий вечір, ми з України".
А вони?
Ну, що вони? Ну, почали хвататися за автомати.
А ви?
Ну, а я що? Почав стріляти, ну, а що я? <laughs> Один м'ясом удавився.
Так.
Думав, що в нього епілепсія, ми хотіли його в плен взяти. Ну, говорю, цього не стріляйте. Думали, що в нього, в нього там почало дергатися, потім пена з рота. Думав, що в нього епілепсія, а оказується, він м'ясом удавився. З переляку, мабуть, да.
Назавжди? Назавжди?
Да.
То ви живих тоді не взяли?
Ні.
А хлопці так вирішили припаркувати так. Конкретно. Страшна машинка, да?
Да.
Страшна.
Ну все, хай зараз приїде комбріг, передадім, хай йде на пользу З С У. А заглуши його! Заглуши зараз, поки комбріг приїде, заглуши поки. Оце отут, оце тут іде флаг, оце тут лежав той последній, який не добіг, бля, до люка.
А? Так?
Солярки їсть.
Ні, тут не табуретка, тут всякий. Але місця мало, слухайте, місця мало.
Ну, так.
Я от думаю, як в Lexus, так автоматична коробка передач. Як сюди, то один, два, три. Що за фігня? Ну, не, не можна нормально людське зробити, а? Зробіть, щоб воно їздило і там особливо не тяжко було.
З Х написано задній хід. Ви сказали, якось обмовилися, що після перемоги ви можете сісти. Це ви про що?
Про що? Та це, та це іноді е, під час війни робиш такі дії, які, е, скажімо так, після війни, ну, можуть бути не, не, неоправдані е, керівництвом держави.
Чи так вилетіло?
Та й все. Я просто поступав так, як мені підказувала моя совість. І все. А совість мені підказувала: Сашко, роби отак і буде в районі порядок. Я так і робив. Комусь це подобається, не подобається. Хтось після війни скаже дякую, хтось буде жалуватися. Це нормальне явище. Бог, Бог і время нас розсудить. Він пройде время, він всіх розставить на свої місця. От. І коли ми взяли цього танка, значить, почали їхати, ну, понятно, що тракторист, поки, блядь, не нажав не на той рычаг, блядь, в деревину вперся. Ну, це було що то, це треба було бачити це все.
Угу.
Ми бігом, бо тому що думали, що почули постріли, за нами зараз будуть гнатися. Ну, всі на агонії на такій.
Угу.
Ну, і це проїхали, мабуть, кілометрів десять і закінчилась солярка.
Угу.
І оце, і оце я такий гріх на душі оце чувствую.
Клас.
Ем, понятно, що ми, я, я потім дивлюся, що ну, варіантів немає. Я ж не знав, що там стоїть. Думав, що поламався зразу той танк, що він не їде. І я говорю, я зараз вернуся в село, візьму зараз каністру солярки, я його, блядь, спалю, але нікому не віддам.
Угу. Угу.
Все, я вертаємося, тут якийсь світ. Ми виключаємо світ і їдемо прямо, ну, перед селом уже. Їдемо в тепловізор, дивимося, у мене на машині тепловізор, бінокль тепловізора, ну, ми заряджені були конкретно. І ми їдемо без світа, без нічого, і е, в тепловізор дивлюся, їде «Жигульонок», ну ми, блядь, підлітаємо, очередь вгору, блядь, дід злякався, впав, блядь. Ну, я відкриваю багажник, в нього каністра, ну, видно, що тоді вже люди поняли, що вона їхала десь. Він десь до сусіднього села їхав, і е, каністру солярки ми беремо, і ще каністра масла якась там в нього була, видно, доливав, видно, машина бере масло, і трохи в каністрі масла було. Я ще те масло забираю.
А солярка як в «Жигулях» могла опи- А є солярка як в «Жигулях» могла?
А? Ні-ні, бензин.
А бензин?
Я спалить хотів його, танка.
А,
Я танка хотів спалити, щоб нікому не достався. Очі я вернувся в село. Я хотів його спалити просто, щоб, ну, взяв бензин, хотів долити ще масло і просто підпалити його, щоб нікому не достався.
я зрозуміла. Ага.
І все.
Угу, угу.
І оце в мене такий, ну, е, е, гріх такий перед цим дідом, це все одно я хочу, може він побачить, почує нас, от просто щоб він, ну, вийшов, я йому тонну бензина куплю, ну, за те, що він такий переляк отримав, тому що, ну, це його слова, я в нього побачив свого батька покійно, знаєте, коли він каже, синочку, не стріляй мене, я ж тобі нічого поганого не зробив.
Боже.
Я, я, я нічого не можу йому відповісти, знаєш, всі в балаклавах, всі, ну.
А що, без, без телефону, без нічого, ми з раціями і, ну, і оце того діда, я, я, я все одно його знайду, того діда, я все одно йому дам тонну бензина, що, ну, що так, ну просто, ну, якось так.
Так як ви дотягнули того танка?
Поїхав, взяв, потім цей каже, та тут нічого страшного, тут може бути солярка просто закінчилася. Ну, ми поїхали додому, ми його двоє суток на ньому їхали, півтора десь. Ми поїхали, взяли сто літрів солярки, п'ять каністрів солярки, сам, ну, по тридцять, хай, десь літрів сто п'ятдесят ми вилили солярки. Ну, не доїхали почти трохи там зовсім, вже заїхали почти в свою область, трохи не доїхали в свою область, він знову, бля, заглох. Я ж не знав, що він чотириста літрів на сто кілометрів бере. Ну, откуда я знав? Я думав, що, я думав, що як у танк, у цього трактора залив сто літрів та їздиш півдня по області.
Да, це дорога штука.
Ну, і думав, туди так залить, залив та все. Ну, в ітогі, коротше, ми його джондіром дотягнули до одного хорошого мого знайомого. До утра ми вже привезли туди прицеп сіна і прикидали його, щоб ночі, щоб ніхто і не бачив. Прикидали сіном і все. І це вже скільки время проходить, ми вирили під нього, під цього танка, ми вирили позицію в сторону Лозоватки, ну, вдруг треба буде відстрілюватися, там, ну, ми його туди заганяємо, і він буде займати позицію. І в цю сторону, вдруг вони тут прорвуться е, коло Нікоп, між Нікополем і Кривим Рогом. З цієї сторони вирили для нього позицію. Ну і так він стояв оце скільки, ну...
Ви наверх повідомили, що тепер у вас є танк?
Та не повідомив, я просто всім сказав, що є, ще в перші дні так сказав.
А, так.
Ну, а потім проходимо. Я вважаю, що на сьогоднішній день, тим паче, що якийсь закон, я навіть не знаю, але мені казали, що треба віддати цю техніку, бо будуть проблеми. Тому я не хочу проблем е, із властю, поэтому я вважаю, що танк на сьогоднішній день він більше пользи принесе Збройним силам України десь там, е, чим у нас. Там вже є чим захищатися, і тим більше, що я вже впевнений у тому, що сюди вже точно е, ніякі танки не підуть. Ну, на праву руку з ним.
Та ну здрасте, та йдіть.
Давай, давай, давай.
Дякую.
Воно самоліт полетів.
Наш, сподіваюсь.
Да, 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 на. Визивайте трала, на куди, що, як. Я свою місію зробив.
Виконав.
Хай він приносить, хай він приносить пользу З С У. Нам, я думаю, що з нашими вже е, трофеями, ті, що в нас є на захист району, він нам вже не треба.
У вас, у вас же район эшелонирован.